Привіт, друзі! Хочу для вас зняти бонусний урок, тому що дізналася, що більшість з вас просто чекає свого числа, уроку по своєму числу народження, і інші уроки не слухають. Давайте я поясню, чому це неправильне рішення і краще все ж таки слухати про всіх. Ну, дивіться, наприклад, людина, яка народжена 14 числа. Да? Звісно, якщо брати 22 енергії, 14 число, воно входить у 22, да? Уже вище 23 йде ми сумуємо 2 плюс 3 і виходить 5. Але 14 має в собі енергію числа 1, числа 4, і в сумі ці числа дають 5. Тобто це число має в собі енергії трьох чисел. І плюс, так як воно входить до 22 числа, воно ще має енергію 14. Тобто 14 числа у вас день народження, у вас є енергія одиниці, четвірки, п'ятірки і чотирнадцятки. 4 енергії. А ви чекаєте, щоб послухати тільки про одну. Звісно, вони, усі ці 4 енергії, деякі менше на вас впливають, деякі більше. От якщо взяти 14 число, на вас буде дуже сильно впливати енергія саме п'ятірки і чотирнадцятки. Але не забуваємо, що у вас є якості лідера і якості бізнесмена, тобто четверта енергія. Тому дуже важливо слухати про все для того, щоб максимально розібратися у собі. Тим паче, кармічні задачі йдуть по ведичній нумерології, а не таронумерології по ладіні. Тому там будуть тільки до 9 числа, тобто з 1 по 9 число я розповідаю кармічні задачі усіх дат народження. Тобто, якщо ви народжені 28-го, буде 2 плюс 8 дорівнює 10, на десятку кармічних задач немає. Але якщо взяти 1 плюс 0 дорівнює одиниці, ви слухаєте кармічні задачі числа 1.
І це не все. Якщо взяти, тобто я вам розповідаю не по одній системі Таро. Я вам розповідаю знання по системі Піфагора, по системі Ладіні і по ведичній нумерології. Тобто все разом, тому що воно переплітається. Такі знання ви не отримуєте ніде. Це зрозуміло. Тепер дивимось так. Що я вам рекомендую? Додаток Fate Matrix. Прекрасний додаток, в якому ви зможете подивитися, які у вас є енергії. Просто ввести ось тут дату народження, наприклад, 7 і рік. Просто обирайте. І матриця судьби вам показує. Тепер подивіться, скільки багато різних чисел містить в собі одна людина. Я буду розповідати 22 основні енергії і розповідати про них буду детально. Але ви повинні розуміти, що тут є дуже багато цифр, багато з них повторюється. Деякі з них, ось ці три енергії, наприклад, вони відповідають за гроші. Ці три енергії, наприклад, вони відповідають за любов. Це кармічний хвіст, який зазвичай буде в негативі, але обов'язково ви повинні за життя його перевести в позитив. Дари, таланти. Да? Це від батьків дари й таланти. Це ваша основна енергія. Це енергія року, яка вступає після 40 років. Взагалі тут є багато. Кармічні хвости батьків, ось це йдуть. Да? І всі ці числа дуже сильно впливають на вас, як на людину. Це зона комфорту по центру. Те, з чого ви не хочете виходити, де вам найзручніше. І це тільки якщо брати систему Ладіні. Тобто тут цифр дуже-дуже багато. А я вам розповідаю узагальнено про усі системи. Тому дуже важливо, якщо хочете, можете скачати цей додаток. Ви зможете подивитися, які енергії є у вас. Тим паче, що в даному додатку, якщо подивитися, можна повернутися. Да, гарно розмалювала телефон. Не знаю, чий додаток, хто його автор, але тут можна прочитати про себе. Духовне призначення, призначення для інших, ідеальний партнер, грошовий канал, минуле життя, тобто карма минулих життів. Тут усе можна прочитати, все можна побачити, хоча воно так досить поверхнево, але ви вже зможете щось для себе побачити. Це один з тих додатків, які мені найбільше подобаються.
І, звісно ж, от якщо ви бачите, ми розібрали ось так числа, ви повинні розуміти, що не може бути так, що на вас впливає тільки якесь одне число. На нас числа впливають по-різному, от, наприклад, 28.02.1989 року народження людина. На неї впливає число 28, тобто 10 і одиниця, да? Двійка. Не так сильно, звісно, але впливає. Якщо ці цифри підсумувати, да, 1 плюс 9 плюс 8 плюс 9, і звести до однозначного числа від 1 до 9, ви побачите, яка ще цифра на вас впливає, тобто це цифра долі вашої. І насправді тих цифр, які дуже впливають на нас, є дуже багато. Деякі відповідають за рівень фінансів, деякі відповідають, чому стосунки не виходить, да, чи чому ще щось у житті не виходить. Можливо, ви взагалі йдете не своїм шляхом і у вас в житті якби чорна полоса. Тому я рекомендую всім скачати такий додаток або похожий якийсь, можете знайти, який вам краще. Просто для того, щоб побачити, які числа, цифри, енергії, да, є у вас. І стежити за тим, щоб не було прояву негативних якостей на постійній основі. Да? Ми всі люди, ми всі виражаємось по-різному, бувають позитивні моменти, бувають негативні. Да? Але дуже важливо, от якщо ви замічаєте, що ви падаєте в негатив, ловити себе в моменті і перетягувати на позитив. Тому що тільки на позитивних вібраціях ми притягуємо до себе все те, що хочемо. А коли ми в постійно негативному сценарії свого, да, получається так, що ти йдеш по життю, та й нічого не виходить. І ніби, знаєте, оця історія на одній й ті ж граблі. Оце таке саме. Тобі постійно життя показує, що ти йдеш не туди і просто лупить по голові. Ти можеш просто не розуміти, що не так. Для цього я вам розкриваю негативні якості числа і позитивні, щоб ви звертали увагу не на позитивні, хоча на позитивні також, да, для себе, для свого розвитку. Але дуже важливо саме на негативні якості звертати увагу. Тому що, перебуваючи в негативних, да, у житті буде мало хорошого. А ми всі хочемо жити прекрасне життя, да? Щасливе життя. Якось так. Сподіваюся, я донесла до вас інформацію, чому важливо дивитися усі уроки, не пропускати.
І, звісно, людина багатогранна, да, істота. І от те, що у ній багато різних енергій, звісно, їх не однаково. Дечого у ній багато, дечого так тільки здалеку відгукується. Да? Але важливо признавати, що це все є. Як негативне, так і позитивне. Особливо негативне. Бо якщо ти не бачиш проблеми, ти не можеш її змінити. Тому якось так. Тож, я, друзі, з вами прощаюся. У мене зараз трішки дитина захворіла, і я по факту не можу зняти урок 9. Але це, мабуть, для того, щоб ви зрозуміли, що слухати треба всі уроки. Тому я з вами прощаюся. Чекаю ваших підписочок, лайків, коментарів обов'язково, як воно вам відгукується. Мені дуже цікаво, наскільки ви бачите в собі ті якості, про які я говорю. Тому, звісно, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків якихось. І бувайте, до нових зустрічей. Па-па-па-па!